Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо четверте листопада дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні в нас буде перегляд. Це перший раз до нас потрапила така, така річ, тут шліфмашинка. Це, ну, такий прилад для ручної там обробки деревини, можливо, можливо, там металу, не знаю, там чого будь-чого. Це PhioLent, PhioLent V S двадцять вісім. п'ятсот ватт, здається. Ну, така собі. Тобто значення немає, скільки там ватт, що як. Тут людина до нас звернулася для того, щоб, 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 щоб в неї виникла проблема. І ми дійсно перший раз побачили таке рішення цікаве. Для чого його таке робили, ну, нам невідомо. Але ж ми вирішили зробити трошки по-своєму, тому що складність знайти цю шестерню, бачите, в нас тут залишки є, зараз, зараз ви побачите ближче. Певно, якщо у вас така сама, то ну, проблема, я так розумію, рано чи пізно виникне. І вам все одно прийдеться шукати цю шестерню. Зараз ми її зробили, зробили, але ми зробили її абсолютно цільною. Ось вона у нас така. І що тут для того замінити, в принципі, складного нічого немає. Сама машинка для нас, до нас прийшла от в такому вигляді, тому, скажімо, показати загальну там розбірку її, як воно, що там було, я не можу. Ну, по суті, все розкажу, що і як. Ось так виглядає весь цей механізм. Є отакий вал в нас, тут з таким ексцентриком він, бачите. Е, стоїть отака шпоночка металева. В цій шпоночці стояла оця шестерня. Вона сюди таким чином заходила, а зверху стояв підшипник. Я його не буду напресовувати, тому що він тут доволі так плотненько сідає, і потім було трошки складність зняти цю шестерню. Ми віддавали людині, щоб вона там за допомогою такого зйомничка зняла її. Все вийшло і, в принципі, що лишилося зараз, замінити просто на нашу шестерню. Ось я вам хотів її показати. Бачите, дві шестерні. Тут чомусь рішення було таке цікаве. Тобто на основний такий, такий, я знаю, що такий блінчик, скажімо так, чи сказати диск, було нафіксовано, скажімо, от ці зуби. Якимось чином так воно було зроблено. І вони зовсім окремо розлітаються. Можливо, ну, якби там сказати, що це можна було зробити заміну, ну, було б чудово, в принципі, але ж зробити заміну цих зубів, якщо принаймні у вас залишилось, скажімо, оцей от, оцей диск залишився, а вам треба замінити, то яким чином це могло було б зробити, я не знаю.
Ну, можливо, у виробника якесь є своє бачення, можливо, є така запасна частина, хоча людина звернулася завдяки тому, що вона не могла знайти нічого для заміни, і нам ми були змушені зробити повністю таку шестерню. Хоча, в принципі, розуміючи ситуацію, то, в принципі, я думаю, що наше, наше рішення воно було більш, ну, більш цікавішим і більш таким нормальним. Ось. Тепер що ми маємо? Ми маємо завдання поставити на місце стару, верніше, нову шестерню. Обов'язково ми бачимо, що у нас є отуто, е, фіксація цієї шестерні, є прорізі для того, щоб, скажімо, ця шпонка зайшла на своє посадкове місце і зафіксила шестерню для нормального щіплення, для нормального руху. Ну, для того, щоб її поставити трошки, я взяв, от в мене є така от стара шестерня, і я візьму, поставлю цей вал, візьму обов'язково щось, по що, по чому я зможу вдарити легенько, присадити. Ось, бачите, не зовсім в мене вийшло. Треба трошечки буде підправити, підправити оцю от шпоночку. Треба буде щось мені знайти. Може, спробую навіть оцею от штучкою. От, просто вона має чітко попасти, попасти на своє місце, для того, щоб чітко зафікситись. От, зараз я начебто все змістив. Може, ще таку трошечки зроблю. От так от подачу, для того, щоб вона туди зайшла як треба. Ось, здається, я все ж таки зараз спробую по-новому, трошечки ще виб'ю, щоб вона все ж таки стала. Бо в шестерню сідає, ми зробили для того, щоб вона сідала плотно, щоб не було, скажімо, якогось люфта, і вона просто не люфтила і, ну, скажімо так, ставала на своє місце і сідала так, як потрібно, щоб не було ніяких дурних рухів. Ось, зараз я переверну. Переверну, спробую, в принципі, хоч так, хоч так, різниці немає, хіба щоб, щоб бачити, що у нас повністю все стало на свої місця. О, тепер все стало чітко, бачите? Вона сховалася, наш, наш, е, наша шпоночка сховалася, можна ще трошечки присадити. І тільки після того, як ми вже до кінця все присадимо, ми можемо ставити свій підшипник. Ось так. Я думаю, що все годиться. Тепер ми можемо ставити підшипник. Підшипник так само треба взяти, поставити кудись цей вал, зафіксити так, щоб він там не пошкоджився, от, не пошкодився, і Обережно треба присадити підшипник. Ну, я зараз це зроблю окремо. Можливо, це зробити в ліщатах, безумовно, можливо, це зробити таким обережним, але якщо він стає криво, як от в цьому випадку, це треба дивитися, щоб не було ніяких там е, пошкоджень самого валу, тобто треба саджати його рівно. Зараз я це все посаджу і далі ми продовжимо відео. Ось я присадив, бачите, тобто сіла в нас чітко, підшипник порівнявся повністю з валом, тут все в ідеалі, і нам залишилося тільки поставити на своє місце і закрутити все, поставити все як має бути. Що хочу сказати, що якщо відбуваються отакі от речі, обов'язково у вас має бути залишок пластику десь між цих зубчиків або от, от по корпусу десь скрізь, десь ми можемо це десь звернути увагу на це, побачити, а десь ми можемо просто не звернути увагу, якщо тут у нас було мастило старе, от туди може щось сховатися, якийсь зубчик, і тоді ми, коли поставимо абсолютно отак от нову шестерню сюди, і начебто мастило в нас там залишилось, то ми будемо мати ту проблему, яка потрапить на нашу пластикову шестерню, зруйнує її і прийдеться знову робити заміну. Тому ідеально відчищаємо весь, весь корпус, тут не має бути нічого, передивляємося зубчики оці от металеві, беремо нову змазку, я раджу взяти просто Літол двадцять чотири, не шукати щось таке складне, невідомо що, дороге, те, що там десь заморське, нам воно таке не потрібно. Пластик нормально ходить з Літол двадцять чотири, так як тут составне є Цеатім. Цеатім це було розпрацьовано саме-саме для пластику. Тому на базарчик купили собі літол, змастили і дуже якісно змастили цю шестерню, після того, як ми вичистили, змастили нашу шестерню нову, можливо, десь там трошечки підшипник. Все, поставили все на місце, зафіксували, скрутили і працюємо далі. От таким чином робимо всю оцю складну або не дуже складну задачу. От і ось поставили ми все на місце, бачите, рухається двигун, рухається шестерня, все чітко. Це ще ми не змащували тут нічого. Вона стала чітко на свої місця. Тому, я думаю, складної задачі ні для кого не буде розібрати і зробити отаку простецьку таку заміну цієї шестерні. Але якщо вам це треба, ця шестерня, а можливо щось інше, а можливо у вас є ще щось таке, що ми не робили, ви обов'язково можете звернутися до нас. І це треба буде зробити, тому що ми цим займаємося вже на протязі восьми років. Побутова техніка, автомобілі, іграшки і будь-що, що ми робимо з пластику. От все в нас є вже на нашому сайті. Ви можете на початку відео зайти до нас, побачити, де наш, назва нашого сайту, зайти до нас, подивитися, що в нас є. А якщо чогось немає, звертайтесь, і ми обов'язково зробимо. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цей контент вам цікавий, ви займаєтесь, можливо, ремонтом чи чимось таким, чи взагалі, скажімо, вам цікаво, що і як можна зробити самостійно, Ви підписуйтесь на канал, якщо ні, ставте вподобайку, будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ!